Всім привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас, жіночки, з Днем Матері. Сьогодні, йшовши з магазину біля сусіда, тут у мене ніхто не живе, ось там ззаді мене сусіди мають приїхати. Біля їхнього паркану, в траві, біля їхньої брами почула якесь м'явкання. Заглянула в травичку, а там ось таке. Подивіться. Я думала, що це може якась кицька переносить своїх котеняток. Та й залишила ту котенятку. Через півгодинки нагадала собі, думаю, ну йду подивлюся, може е- цей, я до травички, а воно там і м'явкає. Я його забрала, воно хоче їсточки. Це дівчинка, кицечка маленька, ще воно сліпеньке, я не знаю. Молока я не маю. Послала свою Настю туди до бабусі. Е- бабуся дасть молочка. І зараз попробуємо мою кицюню е, зі шприца покормити. Нєсенько. Таке малесеньке таке. <laughs> Всіх вітаю з Днем Матері. Маємо поповнення в сім'ї.